Друзі, всім вітаннячка. Радий бачити всіх на YouTube каналі Азарт. Значить, сьогодні ми знову виїхали пошукати трішки Риму. А, сьогодні з Серегою і з Вованом. Приїхали на поле. От, я з minelab Xterra Pro. Знаєш, по полю ходять теж камради вже. Е, тому, ну, сліди, звичайно, є. От, ну, будемо бачити. Поля, друзі, закривають вже вологу. Так, що у нас, значить, по налаштуваннях всі метали, як завжди, поле два, п'ятнадцять кілогерц. Е, швидкість три. Поставимо. Так, від ґрунта відбалансуємо зараз. Все. Чуйка двадцять п'ять максимальна. Ну все, друзі, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Тому залишаємось на каналі, підписуємось, хто не підписався, натискаємо вподобайки, заварюємо чай, каву і погнали. Перший кольоровий сигнал. Можливо, і гарячі камні, тому що тут вони є. Хоча ні. Щось дрібне. Так. Схоже, друзі. Е- срібна. Да, срібна шляпка від гвоздика. Прикольно. Отак.
О, друзі. Язичок від пряжечки. Бронзовий язичок. О, там щось з орнаментами. Блін, ну що ж воно ламане все, га? Ну, такий язичок. Беремо, рухаємось. Ох, друзі, дивіться, яка фібулка. Класно. Супер, берем. Ось такий сигнал був, друзі. Викопав. І випав шматок срібла. Ось такий, прикольно. Супер, берем. Ще кілька шматочків бронзи знайшов. Гвоздик від кістяного гребінця бронзовий. От поки що так. Наші глядачі, випав ще один шматок срібельця. А, на жаль, це не виріб. Ну, можливо, колись був і виріб, но е, на зараз це вже лом. Але тим не менш срібло. Срібло завжди приємно знаходити. Ну так. Коротше, друзі, не знаю. Сигналів дуже мало, майже немає. Сереги теж там кілька шматків бронзи. От, Вована не знаю, бо Вован там в началі поля ходить. Тому поки що, поки що, друзі, журбинка. О! Друзі, фібула. Ну нарешті, це капець. Бронзова спинка фібули. О, така. Скручена, звісно, в дулю, але знахідка. Друзі, чистий, хороший сигнал. Прям цікавий сигнал. п'ятдесят два, п'ятдесят три. До речі, перед цим шматочок чи то сестерція, чи то аса випало. О, дивіться, друзі. <laughs> Який шмат бронзи. Нічого собі.
Тут є два отвора. Три отвора. Ось четвертий був. Це якась... Е... До чогось воно кріпилось. Да, бачите, ось навіть закльопочка є в одному з отворів. Та, є закльопочка, воно до чогось кріпилось. Цікаво. Шкода зламане. Блін, прикольно, але воно було, е, мабуть, або кругле, або півмісяцем таке. Прикол. Маємо, друзі, сигнал. Ось такий мелодійний, <laughs> скажімо так. Е, блін, мені так подобається озвучка майнлабовська, це капець. То як бальзам на душу. А. Прям, прям такий мелодійний. От халепа. Ну журба. Друзі, ну це журба. Динарик. Був. Був. Йо-майо. Ну як так? Ммм. Хто це? Фаустіна чи не Фаустіна? Це капець. Це капець, журбиночка. Але як мелодійно пищав. Ех, капець, капець. Шкода, шкода. Ну що, будемо тепер тут крутитися? Ех, шукаємо цілі. До речі, давайте покажу того сестерця вам. О, гляньте, скільки, скільки вже накосив е, різних шматків. Ну це капець. Так. А, ось. Ось цей типу сестерцій. Чи, чи ас, чи сестерцій. Шматок є он букви, все, написи. Одна журбинка і до неї друга журбинка. Капець. Шукаємо. Так, друзі. Ось такий сигнал. Бачите, вже край поля. І дивіться. Фібула. Точніше спинка. Спинка фібули. О, файно, ще й суцільним голкоприймачем. Це доволі цікаво. Класно. О, така. Така гарнюня.
Рівненько, все круто. Берем. Так, друзі, збіглись ми до кучі.
Казати.
Значить, о, дивіться, це що це якась фалера, типа, чи що?
Яка пружина? Чуєш, подиви, яка пружина була.
Це Серега понаходив. Ага, це Вован понаходив, ось накосничок.
Це може теж накосник був. Ну, то може теж накосник був.
Е, і дивіться, який, на жаль, поламаний перстеньок. Тут місяць, да, півмісяць, типу, і зірка.
Угу. Типа татарське щось таке.
Татари, євреї.
Ну, козацтво.
Татари, євреї. Е, якось так.
Срібло кусок оплав.
Кусочок срібла на... Ну, у мене що?
Якась там пластинка срібна.
У мене отакого.
Ну, в тебе теж.
Отакого жбоні понакопав.
Де твої ті дінарі?
Ось шмат сестерція.
А, такі.
Вообще маленький, там букви є.
Де?
Угу.
Так. Ну і, друзі, що покажу. Що? Ну, два шматка срібла і оцей шмат динаря.
М. Там на крайній.
Ну, а це тут на горбі.
Хтось такий толстий.
Коротше, друзі, отак. Друзі, дивіться. Думав мусор, знову ж таки, на краю поля. Отакий сигнал. Гляньте, що випадає. Дивіться, друзі, яка краса. О, ціла з голкою, зі всім. Обалдеть. Цікаво, вона працює чи ні? Який там шток? Бронзовий чи залізний? Ах ти що. Гарнюня. Ні, мабуть, залізний. Взагалі не шевелиться голка. Ні. Ну ладно. Ну прикольно. Супер, ціленька, класна. Це вже залікова. Гарна знахідка. Таке я люблю. Клас. Юху! Бімба! Знаєш, друзі, ось був пеніцилін. А ось знову дивіться, який сигнал. Офігезний. О, ну конечно, ще один. Цілий. Цілий раритет. Друзі, продаю недорого. Кому потрібно. <laughs> Друзі, всім великий привіт. Вітаю на YouTube каналі Азарт. Значить, сьогодні другий день. Ми шукаємо Рим. Сьогодні з Серегою удвох. Значить, я з minelab Xterra Pro. По налаштуваннях все як завжди. Програма Поле два, п'ятнадцять кілогерц, чуйка максимум двадцять п'ять. Звук двадцять п'ять, звук заліза десять. Так, що, поліфонія і швидкість три. Дивіться, друзі, перший сигнал був. Перший сигнал, викопав. Е, навіть на камеру не копав, тому що думав, що буде шмурть.
Отакий сигнал. І, коротше, в ямі їх було два. Ось бачите, один викопав і ось другий. Коротше, два сигнали ось було рядышком. Тобто, я їх викопав. Дивіться. Е, бронзова така якась штучка-дрючка. Но це не настільки цікаво. А інший сигнал. Дивіться, друзі, амулет сокирка. Е, на жаль, не срібний. Бронзовий амулет сокирка. Вушко, на жаль, так вам краще, мабуть, буде видно. Е, вушко, бачите, шматок відламано. Ну, але, тим не менш, тим не менш, е, цікава знахідка, цікава залікова знахідка. Ось так. Тупо, друзі, перший сигнал і зразу, дивіться, дві знахідки. А, і, і дві по черняхівській культурі. Ну супер, беремо, рухаємось. Отакий чіткий сигнал. І є, друзі, нарешті знахідка. А, спинка фібули. Спинка фібули така чимала, але, на жаль, бачите, зацеп обламаний. Голки, пружинки немає. Але краще, ніж якийсь ошмьоток. Тому беремо і рухаємось. Так, не знаю, як вам там видно. Знову був сигнал. І дивіться, знову випала фібула. Знову випала, друзі, фібула. Блін. Динарик один одненький і капець, більше немає. Отака спинка фібули. Значить, друзі, був сигнал. <clears throat> Дивіться, прям зверху. Прям зверху спинка фібули. Навіть пружинки шмат є, але залізний шток в пружинки, бо ржава. Ось така суцільний голкоприймач. Така, друзі, спинка фібули. На жаль, немає, немає ніяких крутих знахідок, ні динариків, ні якихось амулетів, ні цілих фібул, ні срібла, ні злата. До речі, один шматочок срібельця ще знайшов малесенький. От, ну і різна ж бонька лізе. А, перед цим ще теж загидзяна спинка фібули випала. Ось, бачите. Так, це тестові. Ось такий шматочок срібельця, ось невеличкий. Е, така ось спинка. Бачите, зовсім без патини навіть, червона.
От. Ну і шматочки бронзи. Такі, друзі, сьогодні знахідки. Поки що. Ось, друзі, отакий сигнал. Е, думав, алюмінь. Беру в руки, думав алюмінь. Але потім протер, придивляюсь, а це, друзі, срібна голка від фібули. Ось така. На жаль, бачите, вона тут переломана, тут шматка немає, але була така моцна, доволі велика е, фібула. Да, шкода, що лише голка, ну, тим не менш, е, чималий шмат срібла є. Прикольно. Зі знахідками, з сигналами дуже туго, друзі, прям дуже. Вже вечоріє, а толком нічого не знайшли. Отак. Значить, друзі, <clears throat> підійшов до Сереги, дивіться, позвав мене. І вже маємо їхати додому, поняли? Тупо за цілий день, за цілий день з самого ранку нарешті випав, друзі, перший динарик. То то просто якийсь капець. На два прилади за цілий день перший динарик. Хто це там? Адріан чи Пій? Пій. Антонін Пій. Ну, ще такий. Нічого. Да, ну блін, друзі, добре ж хоч один випав. Супер. Ось такий красунчик. Срібний. Ну що ж, беремо, рухаємось. Ну що ж, глядачі, після динарика Серегиного в мене випала ось фібула, дивіться. Повністю ціла вся, але вона зігнута. З голкою, з пружинкою. Ну, вона, на жаль, вся погнута. Ось так. Так, друзі, значить, рухаємось в сторону автівки. Коротше, ось стільки я теркою насипав цієї пластики різного, всякого всілякого. І Серега ось Марс Вікінгом. Ну, коротше, один динар, по суті, з класних знахідок. Один динар. От, і все, в мене, що там та голка срібна, амулет сокирка і той вушко зламане. Коротше, такі знахідки. О, такі знахідки. Поки що так.